Яблука. Усі хлопці із Сергійкового закутка пізно ввечері полізли до чужого садка за яблуками. Сергійко поліз також. Хоч у глибині душі він добре розумів, що чинить гріх, що красти не можна, проте надто вже захопливою була ця пригода. Ще пак! Миколка і Толик відволікали сторожа якимись пустими балачками, а решта хлопців, перестрибнувши паркан, набивали кишені рум'яними соковитими яблуками. Коли сторож зрозумів, що й до чого, та задмухав у свій гучний свисток, було вже пізно. Миколка і Толик мчали в селище так, що тільки п'яти виблискували, а шибеники вискочили із саду, ховалися хто куди. Собака, не знаючи, за ким бігти, голосно гавкав у темряву, а потім поплівся до своєї будки під лайку ошуканого сторожа. Зібравшись на майданчику, хлопчики, потираючи забиті місця і подряпини, зі сміхом згадували свої подвиги. А Сергійко до загальних веселощів іще демонстрував, як порвав штани, зачепившись за паркан в саду. Додому хлопці поверталися героями. Сергій тихцем прошмигнув до своєї кімнати, пірнув під ковдру і солодко заснув. Він не чув, як до кімнати війшла мама, як вона, поправляючи його одяг, витрусила з кишень крадені яблука. Уранці хлопчик прокинувся під веселий щебет молодшої сестрички. «Сергійку, Сергійку, вставай! Мама кличе снідати!» Тільки тепер, одягаючи штани, Сергій чітко пригадав учорашню пригоду. А де ж яблука? Може, сестричка витягла із кишень? Тоді це не біда. Але дірку на штанях було охайно залатано. Відразу видно, що постаралася мама. Сергійка пройняло вогнем. Так соромно тепер виходити до батьків. Вони завжди вважали свого сина розважливим християнином і ставили за приклад молодшим дітям. Але вже нічого не вдієш, і Сергійко неохоче подався вмиватися. А потім сів до столу. Вся сім'я зібралася за сніданком. І з хлопчиком ласкаво привіталися. Невже нічого не зрозуміли? Дивувався Сергійко, марно чекаючи докорів. Раптом його погляд ковзнув по прибраному до сніданку столу. В самому центрі стояла гарна ваза з рум'яними великими яблуками. Так, це були яблука із Сергійкових кишень. Хлопчик здивовано потер очі. Чи не сон це? Батьки дивилися на нього, ніби нічого й не сталося. Нарешті й тато промовив.
Ну що, час снідати. Сергійко, подякуй Богу за їжу, хай Господь її благословить. Я? Чому я, тату? Як чому? Хіба ти ніколи не молився? Я й зараз тобі довіряю. Сергійко тривожно проковтнув набіглу від хвилювання слину. Оце так влип. Як же молитися за їжу, коли на столі його крадені яблука? Прибрати їх чи що? Але який це матиме вигляд? Ох, що буде, те буде. І Сергійко, міцно заплющивши очі, проторохтів. Господи, ти завжди піклуєшся про нас, посилаєш нам їжу, ми тобі вдячні, благослови її. Амінь. От би зараз розплющити очі та виявити, що яблук немає. Але ваза стояла на тому самому місці. До кінця сніданку яблук почало меншати. Молодші діти були від них у захваті, але Сергійко, дивлячись на вазу, відчував нудоту. «А ти чого яблука не їси, синку?» – запитав тато. «Спробуй, дуже смачні, і Господь їх по твоїй молитві благословив. Адже так?» Сергійко через силу з'їв одне яблучко. Потім чомусь цілий день у нього болів живіт. Чи то від хвилювання, чи то Господь дійсно благословив ці крадені яблука особливим благословінням. Тільки відтоді Сергій більше ніколи не лазив із хлопчиками в чужі сади. Отаким інколи буває благословіння.